Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один захоплюючий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Я зробила страшну помилку, про яку я зараз дуже жалкую і хочу все повернути назад, але мені не хочуть пробачити. Тому я розповім вам про те, як ніколи не слід чинити з близькими людьми. Так склалося у моїх батьків, що вони розійшлися, коли мені було 13 років. До цього, звісно, мама намагалася робити все, щоб зберегти цю сім'ю, але у тата, як і в мами, був просто нестерпний характер. Я і так дивуюся, як вони скільки років жили разом. З тої пори, що тата, що маму з мого життя як вітром здуло. Тато у буквальному сенсі зник кудись, перестав приїздити та дзвонити, завів собі іншу жінку, народили з нею ще двох дітей і зараз живуть щасливо, душа у душу. А мама так захопилася своєю свободою і своїми новими стосунками, що геть забула, що у неї є донька. Я залишилася сама по собі. Добре, що у мене були бабуся з дідусем, які приглядали за мною. Але я зовсім від рук відбилася, прогулювала школу, стала палити, до пізньої ночі пропадала десь з друзями. Бабуся з дідусем не давали собі зі мною ради. Але все одно, як би я себе погано не вела, я завжди могла прийти до них, і вони мене лагідно обійняли, нагодували й дали спальне місце. Потім не стало моєї бабусі. Ми з дідусем залишилися, по суті, удвох. Мама так наплювала на усіх нас, що навіть на похоронах до бабусі не приїхала. Дідусь сказав мені, що після його смерті мені не буде на кого покластися і треба буде вчитися жити самій, не сподіваючись на чиїсь подачки. А ще він сказав, що після смерті його квартира, в якій ми живемо, перейде мені у спадок. Я на той час не придала цим словам значення, адже й думати не хотіла про смерть дідуся, про втрату єдиної близької людини, яка у мене залишилася. Коли мені стукнуло 20 років, я палко закохалася в сусідського хлопця. Він був з доволі заможної родини, вихований такий, уважний і дуже красивий. Я, щоб хоч трішки йому сподобатися, перестала поводитися так, як раніше, взялася за голову. Мені хотілося, щоб Юра мене помітив, і мені це вдалося. Ми почали зустрічатися, дуже багато часу проводили разом. З Юрою мені було спокійно і безпечно. Він допоміг мені пережити втрату дідуся, підтримував мене всіляко. А потім Юра запропонував мені вийти за нього, і я без роздумів погодилася. Хоча бачила, що його батьки не в захваті від мене і від моєї сім'ї. Після весілля ми почали жити у квартирі Юри, але саме після весілля все й пішло шкереберть. Його батьки не давали нам спокійно жити, постійно втручалися і командували. Не було й дня, щоб свекруха не приїхала до нас і не зробила ревізію в холодильнику і не відчитала мене за щось. А коли я пробувала якось захистити себе, вона переходила на образи про мою сім'ю. Знала, що для мене це болюча тема, і знала, що я, називаючи її мамою, всім серцем хотіла, щоб вона справді полюбила мене як доньку і відносилася до мене як до рідної дитини. Але мені не вдалося їй сподобатися. Натомість я постійно чула, що я непутяща, без роду, що батьки мене належним чином не виховували, але Юра мене заспокоював, казав, що його мами такий характер, і він уже звик до цього, мовляв, я теж звикну.
Через деякий час я завагітніла і народила сина. Юра був на сьомому небі від щастя, але з дитиною мені абсолютно не хотів допомагати. Казав, що за дитиною має доглядати лише мама. І ми постійно сварилися через це. Кілька разів він навіть йшов ночувати до батьків. Свекруха це використовувала на свою користь і після кожної сварки з Юрою вчиняла мені такі скандали, що я думала, що ось-ось все лишу і втечу кудись. І одного дня я таки зважилась на це. Я продала квартиру, що мені лишив дідусь, бо мама появилася і почала доводити, що квартира не може бути моя, а тільки її. І, взявши гроші, лишила все і поїхала з сином, коли був перший рейс. А Юрі залишила записку, щоб не шукав нас. Проте через декілька місяців я зрозуміла, що допустила страшенну помилку, що піддалася емоціям. Я не мала його залишати. І я захотіла вернутися, але він мене навіть на поріг не пустив. Сказав, що подав на розлучення і зробить все, щоб відібрати у мене дитину. Юра змінився до невпізнання. Він вже був не тим, кого я знала. Я його дуже образила. Я розумію, що вчинила погано, але хіба людина не заслуговує на другий шанс? Любі друзі, напишіть нам, будь ласка, свою думку в коментарях. Людям варто давати другий шанс?